Всім доброго раночку. Нині свята неділенька, на годиннику 5:50, і я вирішила показати вам ще свою одну красуню, яка називається Вулканіка. У нас знову повернулася спека. Вчора цілий день жара, я на градусник навіть не дивилася, бо працювала, але жара неймовірна. Нині я встала, бо не знаю, десь появився в хаті комар. І цілу ніч він пробував мої нерви. Зранку він знову пробудився, щоб подивитися, проекспериментувати з моїми нервами. І він мене подолав. Я встала і вже спати не хочеться. Тобто вирішила показати. Повторююся, це вулканіка, але ви подивіться, як гарно в парі з седумом. Я відтоді, коли вулканіка прижилася по сусідству з седумами, я про седуми змінила свою думку. Вони у мене під парканом, тому що про якийсь квітник я не мріяла, а вони тут появились по тій причині, щоб їх не викидувати. Я думала, що син буде обкошувати мені їх, і вони будуть так рости. Але попередньої осені, тобто 23-го року осені, я понасаджувала, <laughs> попідсаджувала сюди ще квітів, бо квіти розростались і їх потрібно десь пересаджувати, відсаджувати. І після піоній осінньої посадки в мене появилася весняна посадка, і яка продовжується дотепер. Тобто вертаємося до цієї красуні, про що я хочу сказати, показати, що хочу я вам довести. Бо я думаю, що таких, як я, багато. Значить так, я завжди думала, що троянда тільки має 5 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Навіть завжди люба інформація, кажуть, зрізайте після першого квітування, робіть зрізку до першого п'ятилисника. Але ні, це оця троянда має 7 листочків. Зараз я вам скажу, чому мене підштовхнуло на отаку думку. Зараз я вам все поясню. Дивіться, один листочок, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так внизу пішло по 7 листочків. Незручно показати, але так воно є. Там теж 7 листочків. Отам. Так воно є. Це сильна, здорова, висока троянда. Вона в мене мала висотою 1,80 м, можливо, навіть 2, ну, сумніваюся, 1,80 м то точно, бо в мене 1,70 м ріст, то вона була вища мене. Пагони тугі, тобто вона клаймбрер, бо троянди поділяються на два види: раймблери і клаймбрери. Значить, то є клаймбрер. Пагони тугі, потому вона має таку сортність, як клаймбрер. Пагони тугі, пагони дуже колючі, дуже колючі, але оця краса вартує того, щоб <laughs> побавитися з нею при обрізці. <laughs> Ну, це є щось з чимось, коли я її обрізаю навесні, осінню, навесні підкориговую обрізку, то є щось з чимось. Вона в мене недовго, вона в мене десь роки 3. Перший рік вона була така низенька, другий рік, певно, третій рік. Другий рік, попередній рік, я зрозуміла, що в тому квітничку бачити її не хочу, тому що троянди 1,50 м, 1,20 м, 1,50 м це від сили. Вона кущ має сильний, не то що розлогий, він просто густий, загущений, стрункий, загущений кущ. І високий. Вона не вписувалася в мій квітник, і я рішила її вкорінити. Вкорінити способом пригином куща, бо є спосіб живцювання і спосіб пригином пагона. Я казала, що куща, ні, не куща, пригином пагона. Я її заживцювала пригином пагона, вкорінила, верніше, пригином пагона, і в мене це вийшло. У мене вийшло, не пам'ятаю, скільки діток, 4, можливо, 4 то точно.
Навесні, тобто цієї весни, я захотіла їх розсадити, але весна, знаєте самі, яка була, і прижилася тільки одна. Самий маточний кущ я пересадила так, як я запланувала, на інший квітничок, що мене і привело до тої думки, що листочків може бути на троянді 7. Ото я пересадила на інший квітничок, і я бачу, вона мені від кореня дає шипшину. 7 листочків, 7 листочків, я пообриваю знов 7 листочків. І я вже думала, що вона пропала, вона перейшла в шипшину. Ну, так як вона моя, ця трояндочка одна із моїх любимок, я не зложила руки, я йшла далі, і прийшла мені думка, що якщо в мене є оцей кущик, я можу подивитися, скільки на цьому кущі листочків. І як кажу, аж вчора я зрозуміла, що я помилялася. Це не шипшина, це моя вулканіка так бореться зі мною за своє виживання. Ще покажу сусіда її, який мені дуже сподобався, але вона буде висока. Як вона буде висока, це сусідство, можливо, не буде таким ефектним. Бачите, тут седум. Оце я каміння, це я все звідси повикопувала. І там ще не все, ще треба копати. Але я буду копати, тому що я собі дала завдання зробити тут квітничок. Бачите, тут вже троянда появилася. Осінню 23-го року я попересаджувала піонії. Тут мені знайома принесла, але треба обрізати іріси. А отут, бачите, недавно перекопала і знову воно мені заростає. А отут, та де, то бур'ян. Це бур'ян, зараз я покажу, бо є. Тут знов седум, тут знов трояндочка. Але я загущувати не буду, так як загустила той квітник, я не буду. Ці квітники попід паркан я буду вести інакше. Тут теж трояндочка. Тут моя шавлія польова.
Вона ще сидить, вже рік вона сидить, але я бачу, що треба викинути, бо там нічого не буде. Це я принесла з поля і вона не приймилася. Так, тут моя красуня червона. Отут, бачите, я знімала відео, я казала, що не буду рухати баклажку, бутилку, тобто там бур'ян, але я не буду, щоб не зрушити самий живець. Все-таки я не втрималася, я зрушила, я розумію, що якщо є бур'ян, щось не це. Ну, це мої такі догадки, можливо, і я помиляюся. Я зняла бутилку, а живець повністю почорнів. Бачите, от тут я принесла теж з поля. Це такі дзвіночки, вони теж щось таке фіолетове, бусковий колір цвітуть. Вони приймилися. І я надіюся, що вони в подальшому будуть мене тішити. Отак. А тепер зараз я вам покажу свою симпатію, що я з нею вчора зробила. Дивіться, це був один пагін. І щоб не втрачати час, я не дала йому знову квітувати, бо я хочу розмножити цю трояндочку. Я викопала сюди такий рівець, вложила пагін. Пагін це раймблер троянда, пагін гнучкий, пагін дає з собою працювати. Я його вложила. Коли вулканіку я вкорінювала, вкладала пагін, то я прищеплювала, знаєте, зробила з дроту собі таке приспособлення, так як англійська буква В. І прищеплювала до землі. В декількох місцях я прищеплювала до землі. Тут я нічого не прищеплювала, я ще повторюся, вона дає з собою працювати, вона підкорилася моїм маніпуляціям, і я пригорнула земелькою, не давала ніякого вкорінювача, все зробила так, як робила з вулканікою. Я буду показувати, чи приймилася, чи не приймилася, бо буває, бачите, по-різному. Тут, бачите, скільки сміття, скільки пелюсток з оцієї моєї красуні. Ну, вона мене чарує, вона цвіте, це вже друге квітування.
Але один мінус, що вона така грязнуля. Я її звідси буду забирати, тому що, ну, це неподобство. Тут вхідна зона, тут квітничок. Ну що, ходити збирати ті пелюстки чи як? Ну, це не робота. Симпатія лишиться, тому що в симпатії, бачите, пелюстки тримаються. Коли, ну, я буду вважати, що мені потрібно їх прибрати, взяла сікатор, взяла відро, обрізала і чистота і порядок. Я їх ще не обрізаю, я не обрізаю, тому щоб я не забувалася, що тут в мене вкорінюється пагін, і нехай воно мені так буде. Отут, бачите, теж з поля, як я завжди кажу, Вероніка. Це не Вероніка, ну, не знаю назву, бо я ж кажу, це польова рослинка. Але ви дивіться, вона має вигляд як Вероніка, оті такі свічки. Дивіться, які вона мені дала свічки. Колір такий до синього. Кущ закущився, бачите, тут ще молоденькі, молоденькі будуть, отут теж. Ну, одним словом, отут. Я не шкодую, що я так важко її викопувала, бо, бачите, шавлія не прижилася. Ну, там була інша історія, можливо, я обірвала корінець, бо я не викопувала, я просто, син мені, знаєте, так силою витягнув. Можливо, я там обірвала корінець. Ну, як ще би мені так попало, щоб я зустріла на своїй <laughs> дорозі шавлію польову, я би її ще раз викопала і принесла в свій квітничок. Бачите, яка краса. На базарі у нас нема таких рослинок, як шавлія, як Вероніка. Лаванду можна зустріти. У мене теж є лаванда, але кущик ще маленький. Я щось неправильно зробила, там була якась моя помилка так само, тому що я ніби хотіла, вже хотіла поділити на два кущики, один загинув, інший лишився, але він маленький. Ну, найбільш я полюбляю в компанії з трояндами, я найбільш полюбляю шавлію. Потім іде лаванда, потім Вероніка і квіти, які мають вигляд ромашки. Це мої фаворити в компанії із трояндами. Ну, це ще все впереді, бо я ж кажу, квітами я не займалася. Ну, колись, якщо ви будете мати бажання, я Поясню, я розкажу свою історію свого життя, і ви зрозумієте, чому я так наголошую. Так що стараюся, змінюю, щось вношу, якісь корективи. Квіти я люблю і я любила їх давно, просто не мала можливості ними займатися в такому обсязі, як я роблю це тепер. От десь від осені попереднього року, ця весна, це літо, я сугубо цим займаюся. А тепер ще покажу свою, оце моя туя, дуже гарна, приймилася. Це одна з туй, які не загинули. Тут інший сорт я купляла, мені жіночка сказала, новинка, але я не пам'ятаю, скільки я купила. З тих новинок лишилася одна, он там є ще одна, але вона так само більше всього загине. Ну, це колись я покажу вам свої туйки, хоч нема ще що показувати, вони у мене сидять вже років, не знаю скільки, може навіть 4, можливо, й 5. Так, але показувати нема що, це я про туйки. Це моя в'юнка Майтауер троянда. Колір такий цегловий, таракотовий, помаранчевий, навіть не знаю як сказати. Ну, квітка невелика, але вона і заявлена сантиметрів 9-11. Бачите, але вона ще має бутончики і буде мене ще тішити. Має запах з такими, не такий виражений, як симпатія, але також з такими нотками якихось парфум. Ну що, найбільше, що я хотіла донести, це я хотіла показати семилисник, бо ну, завжди кажуть обрізати після першого квітування, обрізати до п'ятилисника. І Можливо, хтось не знає, але ну, я думаю, що більшість людей знає. Ну, але я ж кажу, є такі, як я, що не знали, і чуточку я не загубила свою любиму трояндочку, одну із любимих. Ну що, гарної вам неділеньки, миру, добра і злагоди, здоров'я і миру. Всім па-па-па-па.